Розвиток медицини – це пріоритетний напрямок для держави, тож третій інфраструктурний етап медичної реформи продовжується. І це на часі, стверджує міністр охорони здоров'я.
Дійсно на часі, бо потрібна спроможна мережа закладів охорони здоров'я для того, щоб вирішити три нагальних питання: доступ до медичної допомоги, якість медичної допомоги і безоплатність медичної допомоги. Це повинно бути вирішено.
Інфраструктурний етап медичної реформи передбачає утворення госпітальних округів, а в них – загальних, кластерних і надкластерних лікарень.
Кластеризація врахує базовий мінімальний перелік напрямків медичної допомоги, які повинні надаватися в цьому закладі. І ми зосередимо всі ресурси національні, обласні і регіональні для того, щоб забезпечити таку можливість в цьому закладі.
Цей процес активно триває на Сумщині. Обласна адміністрація отримала пропозиції реформування мережі від міністерства і напрацьовує чіткий план дій, враховуючи всі показники щодо спроможності та потреб медичних закладів.
Відбуватиметься кластеризація нашої області, і в кожному районному центрі буде створений відповідний кластер для надання медичної допомоги.
Кластеризація лікарень відбуватиметься одночасно із розвитком екстреної допомоги, аби якісна медична допомога надавалась у найкоротші терміни.
В місті Суми пропонується створити три кластери, тобто це буде іменно Сумський міський кластер, він буде передбачати три кластерні об'єднання. Це об'єднання на базі центральної міської лікарні, це об'єднання на базі лікарні Святого Пантелеймона і на базі дитячої лікарні. Ці лікарні відбиралися з точки зору, знову ж таки, географічного їх розташування, наближення до центрів адміністративних, а також можливості надання того чи іншого виду медичної допомоги, тобто наскільки сам заклад охорони здоров'я має відповідну матеріально-технічну базу, підготовлених фахівців і має напрацьований пакет медичних послуг в рамках співпраці з НСЗУ.
Об'єднання задля нарощування потужностей – єдиний правильний шлях розвитку лікарняних закладів, впевнений директор клінічної лікарні Святого Пантелеймона.
Ті лікарні, які не об'єднуються, вони не попадають в інші лікарні, вони або фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, ну це звичайно, це сотні мільйонів гривень, я не думаю, що зараз місцеві бюджети зможуть їх профінансувати.
Тож, аби зберегти лікарні та їх кадровий потенціал, необхідно об'єднуватись, говорить Володимир Поцелуєв.
Тобто зараз або об'єднання, укрупнення і покращення якості доступності, це багатопрофільна лікарня з хірургіями, з різними напрямками, там і нейрохірургії, там і інші там центри надання, або це деградація до там якоїсь загальної такої лікарні, ну, скажімо, там якогось маленького хутора.
Рішення про утворення потужного кластерного закладу на базі лікарні Святого Пантелеймона пройшло обговорення на всіх рівнях і отримало підтримку фахівців.
Ну, я хотів би подякувати міському голові Олександру Лисенка і депутатському корпусу міської ради, які от йшли, можна сказати, йдуть в фарватері медичної реформи, прийняли відповідне рішення про наше об'єднання з п'ятою лікарнею. Дійсно, дві такі потужні лікарні, обидві, які є на сьогоднішній день спроможні. І для того, щоб подальше розвивати і давати ще багатопрофільнішу, якіснішу та доступну допомогу, дійсно потрібно розумно було б об'єднатися.
Однак це рішення зараз блокується у судах. Тим часом клінічна лікарня Святого Пантелеймона продовжує розвиватись, залучати висококваліфікованих фахівців та закуповувати сучасне обладнання.
Це зобов'язує нас дійсно розвивати таку медичну допомогу, як нейрохірургічна, ортопедо-травматологічна, там, урологічні, інші там, проктологічні, інші. Ми от якраз брали ті напрямки, які, скажімо, не розвинені, можливо, десь там у наших сусідів 5, у них свої там напрямки. І дійсно при об'єднанні можна зробити дійсно велику потужну кластерну лікарню.